А воно що, жується? Що ти мені за хуйню дав? Вона ж не жується ні хрена. Я ще подавлюся. Ну. Де, блядь, мій телефон? Де ти його дів? Я замахався вже жувати, як корова. Дай мені зуби. Я знаю, де в Києві лікують всіх зірок. Алло, це стоматологія ідеалі?
Алло, так, слухаю.
Це дід Толя хоче собі венери зробити.
Ну, може, десь через місяць, тому що в нас дуже велика черга. Там зірки в нас знаменитості, Анджеліна Джолі приїжджає.
Алло, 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 не чую, а чую я, бляха-муха.
Я бачу, вам треба лікувати не тільки зуби, а й вуха.
А йоп вашу мать, що у вас за зв'язок такий? Я краще до вас зараз приїду. Закрий їбальник, вже в путі. Я зірка, заводь машину, хую кровочливий. Все, їду в ідеалі. Санька, сідай за руль, бо я щось забув, як їхати. Це ось сцеплення. Стефанія, мамо, Вийди, блядь. Стефанія, мамо, Стефанія, їду в ідеалі, будуть в мене вініри.